У цьому відео я покажу, як зробити міні-лендінг з формою оплати на сторінці. Тож, використовувати ми будемо міні-лендінг, який ми зробили в попередньому відео, трошки його змінивши. Давайте відкриємо. Тобто ми змінили надпис на кнопці «Купити курс», щоб було зрозуміліше. Можна додати додаткові дані про платника, якусь контактну інформацію. Та при натисканні на кнопку ми плануємо, що буде відкриватися форма заявки, в якій клієнт заповнює свою електронну адресу, телефон, наприклад, натискає «Оплатити», його перекидає на платіжну систему. Для цього нам необхідно створити новий віджет, бо той, що вже використовується, він цього не робить. Тож саме у цьому відео ми розберемо, як налаштувати та як змінити тоді ось тут віджет на інший. Тож вийдемо з конструктора та створимо новий CTR. Тобто це буде віджет. Відразу давайте його назвемо. Видалимо все, що тут є, нам воно не потрібно, оскільки нам необхідно, щоб це була форма. Але спершу, поки ми на налаштуваннях самого віджету, відразу відмічаємо, щоб відкриватись у модальному вікні. Що нам це дозволить? Те, що на сторінці буде відкриватися саме віконечко з формою, людина не буде нікуди перекидати на нову сторінку, тобто вона залишатиметься на тій сторінці, де була, і буде лише відкриватися форма. Для цього обов'язково треба позначити, щоб відкривалося у модальному вікні. Після цього ми можемо додати блок «Форма». Стандартний вигляд цієї форми. Можемо змінити кольори, якщо потрібно, додати, давайте зверху додамо поле текст, щоб людина могла зрозуміти, що треба зробити. Наприклад, принцип той же самий для редагування елементів, який був і при створенні міні-лендінгу. Ви так само робите усе, виділяєте текст, змінюєте колір. Давайте зробимо його в кольорах саме нашої сторінки, тобто змінимо на ось такий. Та саме, що треба робити, мені зазвичай не вистачає, здається, що все дуже-дуже щільно, то додамо Додатково, вибачте, тут для мобільної версії я змінила відступ, тільки не зверху, що ж таке, а знизу. Зовнішній відступ, щоб був якийсь простір. Так. Тож, що саме заповнюватиме людина, вирішуєте ви. Тобто ви можете перейти сюди і ви бачите ось поле ім'я, поле адреси електронної пошти. Можна дати ще якесь поле, наприклад, поле телефон. Ви обираєте поле на контакті, телефон. І, звичайно ж, перетягуємо його сюди. Так само ви можете створити будь-які поля на контакті, тобто це може бути, в мене вже тут є створені, наприклад, тариф, статус учня, звідки прийшли, де купив. Це поля, які вже є на контакті, ви можете перейти в CRM та створити. Усі ці дані, що тут людина введе, вони будуть автоматично створювати контакт або ж оновлювати дані на тому контакті, який вже є у вас в CRM. Якщо ви використовуєте інтеграцію зі стороннім сервісом, наприклад, передавати дані в чат-бот, передавати дані до іншої CRM, то так само ви можете їх використовувати. Тож доцільно тут вирішувати, що саме ви будете збирати. І, звичайно ж, чим більше полей треба заповнити, тим довше і менше бажання в людини на це є. Тож ви самі вирішуєте і знаходите той компроміс, щоб зібрати достатньо даних для вас, якщо ви плануєте з ними потім працювати, та не заважати людині переходити на оплату. Додатково ви можете відмітити, що, наприклад, адреса електронної пошти є обов'язковим полем та телефон. Тобто ви плануєте, що ви збираєте ці контакти, вам вони потрібні для служби продажів, коли вони продзвонюють клієнтів. Це поле можемо прибрати, ми його так і не визначили, що воно робить, то видаляємо. І сама кнопка, звичайно ж, давайте змінимо її колір на який в нас використовується на попередній сторінці. Це визначається вами дизайну, також додамо трошки більше простору. Зауважу, що ви можете змінити як назву поля, тобто, наприклад, не ім'я, а повне ім'я. Ви можете так само змінити підказку. Наприклад, введіть телефон.
щоб допомагати своїм клієнтам зорієнтуватися. І найважливіше, що саме буде робити, які кроки будуть використовуватися, тобто що буде відбуватися з даними, коли клієнт заповнить цю форму. Тож повертаємося до самого початку, до налаштування форми. І ось тут знаходимо застосування даних з форми. І що ви хочете зробити? У цьому прикладу ми розбираємо, як зробити так, щоб людину відправляла на оплату. Тож, ми вказуємо відкрити доступ до продукту. Відразу ми можемо додати тег, наприклад, цьому контакту, щоб зрозуміти, хто з клієнтів зареєструвався саме через цей віджит. Обираємо тег. Звичайно, ви можете додати скільки завгодно тегів. Тобто обираємо доступ до продукту, перенаправити користувача у профіль Kwiga та вказуємо, що треба відкрити доступ за пропозицією. Не просто, що усім, хто заповнив форму, і вони переходять відразу, отримують доступ, то переходять у себе до профілю. Ми хочемо, щоб вони все ж таки сплатили гроші. То ви можете вказати пропозицію. Тут досить великий перелік в тестовому аккаунті. Тобто, за якою пропозицією ви хочете, щоб людина сплачувала, то ви можете це вказати. Це може бути як безкоштовна пропозиція, зазвичай, звичайно, але тоді оплати не буде. Якщо ви хочете, щоб людина сплатила, то вказуєте яку саму пропозицію. А чи потрібно надсилати листа активації чи ні, вирішуєте ви самостійно. Наприклад, ми не хочемо, щоб людина отримувала зайві листи, то відключаємо це. А якщо ви передаєте дані до стороннього сервісу, тобто це чат-бот, CRM чи кудись інший, в інший канал, то тут ви можете вказати ось ці параметри запиту. Якщо вам це не потрібно, це не обов'язково обирати. Тож, давайте ще раз зупинимося, ми вказуємо доступ до продукту, і це означатиме, що буде автоматично створено контакт у CRM, тобто людина буде все одно створена, ви її побачите у себе в контактах, щоб треба відкрити доступ до продукту за пропозицією, яка вказана ось тут. Все, зберігаємо. І зараз переходимо на нашу форму міні-лендінг, вибачте, тут ще прев'ю готується, тож відредагуємо цю. І для того, щоб при натисканні на цю кнопку в нас відкривався саме той міні-лендінг, який ми зробили, вибачте, віджит, який ми тільки що зробили, це віджит для оплати, вказуємо його тут та зберігаємо. Все, більше нічого не потрібно робити. Посилання на цей міні-лендінг можна так само знайти, як ми до цього і робили, у три крапочки, код віджиту, посилання на міні-лендінг.
Можемо перевірити. Нагадаю, що якщо ви перевіряєте оплату та як усе це відбувається, там щось вам не подобається, наприклад, тут дуже близько до верху сторінки, але не суттєво наразі, вам необхідно перевіряти в інкогніто режимі, тобто ви обираєте або інший браузер, де ви не залогінені у Kwiga, бо інакше воно не буде вам працювати, тобто буде не так працювати, як зазвичай з клієнтом. Ви можете натиснути тут «Вийти», або ж відкрити в іншому браузері, на іншому пристрої, де ви не залогінені у Kwiga. То натискаємо на кнопочку «Купити курс», відкривається форма, яку ми створили. Є обов'язкові поля, заповнюється, після цього людина буде перенаправлена відразу на сторінку оплати. А вже що робиться після оплати, ви визначаєте саме в пропозиції, в яку ви вказуєте. Це може бути стандартна сторінка подяки, і після цього людина переходить у профіль, де бачить свій курс, чи вебінар, чи марафон, чи за що вона сплатила гроші. Або ж це може бути ваша власна сторінка, або ж це може бути будь-який інший міні-лендінг, наприклад, з посиланням до того, щоб людина вступила в онлайн-чат чи телеграм-чат. Тобто ви вже самі вирішуєте, як це, але це визначається в пропозиціях. Саме для створення міні-лендінгу з оплатою вам необхідно створити дві речі. Це міні-лендінг безпосередньо та саму форму для оплати, яка і вказує. Якщо ви хочете, у вас декілька тарифів, і ви хочете розмістити посилання, наприклад, ось так, і хочете додати ще одну кнопку, давайте її відразу скопіюємо, тільки з іншою назвою, наприклад, це буде VIP. То, звичайно, що для одного тарифу ви створили один віджит і ви вказали там необхідну пропозицію, наприклад, яка співпадає з базовим тарифом, то для іншої кнопки ви створюєте ще один віджит. Це може бути, тобто не спочатку, ви можете скопіювати все, що вам буде потрібно відредагувати. Це саме, давайте позначимо тільки, щоб це VIP. Приберемо все зайве. І ви залишаєте усе так, як є, тобто нічого тут не змінюєте і лише вказуєте, що робити. Тобто тут у нас була пропозиція ось така, а, наприклад, для VIP-тарифу, не знаю, тут дуже багато всього різного, якась інша пропозиція. Нехай буде ось ця. Тобто якась, яка відповідає VIP-тарифу, зберігаєте.
Повертаємося на наш міні-лендінг та вказуємо, що тут буде віджет для оплати, а нам потрібен для оплати віджет для оплати VIP. І все. Ну, тобто це може бути декілька тарифів, це можуть бути різні. Ви можете оформити також додатково, наприклад, додавання в лист передзапису чи в лист очікування для збору своєї бази, якщо ви ще не зробили пропозицію чи не можете приймати гроші, але хочете отримати якийсь відклик від потенційних клієнтів чи комусь цікаво. Так само ви можете все це використовувати майже у такій же варіанті, тільки трошки змінити налаштування самого віджету.